Багато з нас вже давно грає в Майнкрафт, але мало хто думав, чи є ще ігри від компанії Mojang, які вони і чи варто у них зіграти. Всім привіт, народ, з вами РомБач, і сьогодні я вам розповім про всі ігри від компанії Mojang. Ну що ж, поїхали! Насамперед потрібно дізнатися, хто ж такі ці ваші Mojang. Це шведська ігрова компанія, що була створена у 2009 році Маркусом Персоном, але у вересні 2014-го її викупила компанія Microsoft за 2,5 мільярда доларів. В загальному вони випустили 5 ігор, і одна з них знаходиться в стадії розробки. Minecraft Story Mode – це квест-пригодницька гра в стилі Майнкрафту, яка має дві основні частини і по 4 глави в кожній. Гра видавалась та розроблялась компанією Telltale Games за участі Mojang. Геймплей в ній доволі простий. Ви бігаєте за головного героя Джесі, а саме так його звати, і зі своїми друзями розгадуєте певні головоломки. З цікавого можна виділити крафт предметів, а також змогу будувати різні споруди по ходу гри. Як я зрозумів, ми відбудовуємо якесь місто, але це не точно. На даний момент ви, на жаль, не зможете придбати цю гру ніде, хоч колись вона була кросплатформена. Проте не сильно розчаровуйтесь, тому що у нас завжди є запасний план. Далі йде трьохрічний перерив, і в 2019 році на світ з'являється Minecraft Earth. Проте, на превеликий жаль, вона була закрита 30 червня 2011 року. По своїй задумці гра була доволі цікавою, тому що відбувалась у віртуальній реальності твого смартфону. Як і в звичайному Майнкрафті, ми мали змогу добувати ресурси, будувати, крафтити і так далі. Гра мала режим будування та дослідження. Під час першого ви могли щось конструювати, наприклад, замок, а в другому ж досліджувати його. Але зі сторони це виглядало би трохи дико. Гра мала багатьох мобів, яких немає у ванільному Майнкрафті, наприклад, як брудна свиня, квіт корова, грибна курка, вівця з рогами та інші. В грі також були дві внутрішньоігрові валюти – це рубіни та майнкоїни. Рубіни можна було заробити під час гри, і за них купувались нові блоки, пластини для будівництва та інше. А майнкоїни, не плутати з майнкоїнами, це повністю донатна валюта, так як і в Bedrock. За неї ми отримували нові скіни на персонажів, текстури та інші косметичні предмети. Як по мені, найбільш відома гра компанії Mojang після Майнкрафту – це Minecraft Dungeons, випущена у 2020 році. Хоч в неї доволі короткий основний сюжет, проте вона має багато DLC з новими локаціями і мобами. Гра проходить у вигляді зверху і не має основних фішок Майнкрафту, таких як будівництво та добування ресурсів. Це може не всім сподобатись, але як по мені, гра вийшла доволі крутою. В ній же ж ви маєте зачищати карту і підземелля, з яких можна отримати різну зброю, броню, артефакти. І повірте мені, їх там дуже багато. Кожна локація має по кілька рівнів складності, все залежить від рівня прокачки вашого персонажа. Придбати гру можна в Microsoft Store та Steam, але на рахунок останнього я не знаю, чи зможете ви запустити її через Minecraft Launcher.
Minecraft Legends. На даний момент ми маємо занадто мало інформації, щоб її повністю оцінювати. Але по трейлерам і текстурам вона вже мені дуже подобається. Коли буде більше інформації, можливо, я зроблю окремий відос про неї, але це не точно. Caller's Bane. За жанром це стратегічно-колекційна карткова гра, яка хотіла поєднувати собі традиційні настільні та колекційно-карточні ігри. Ця гра мала намір стати першою в своєму жанрі, так як на той момент схожих на неї не було. Сама гра розроблялась на движку Unity, що дозволяло пограти в неї з кількох платформ. Scrolls, а саме така її початкова назва, була анонсована у 2011 році, а в 2015-му Mojang стверджували, що припинили її розробку. Проте в червні 18-го гра стала безкоштовною та отримала назву Caller's Bane, і ви можете завантажити її з офіційного сайту гри, а посилання на нього буде в описі. Спеціально для цього відео я завантажив її та трохи пограв. Як ви можете бачити, в ній є сінглплеєр та мультиплеєр мод, але ні з ким ви пограти не зможете, тому що всі сервера пусті. Гра має тільки одну мову, і це англійська. Але якщо б ви хотіли бачити її повний огляд на моєму каналі, то напишіть про це в коментарі. Сам геймплей не дуже складний. Просто збираєш картки, виставляєш їх на поле і руйнуєш вежі супротивника. Це якщо говорити коротко. Crown and Council – це ще одна гра від студії Mojang, про яку мало хто знає. Вона розроблялась однією людиною, Генріком Петерсоном, а її реліз відбувся 22 квітня 2016 року. І на даний момент гра є безкоштовною у Steam. В ній гравець керує нацією, яка воює проти інших на плитковій карті. Кожного ходу гравець отримує дохід на основі завойованих плиток і може витрачати зароблені гроші на завоювання інших або вдосконалення власних шляхом будівництва таких споруд, як форти, села та університети, які надають різні бонуси. Гравець виграє, як тільки він усуне всіх ворогів. Існує 75 карт з можливістю процедурного створення нових. Як нібито все розповів. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою. А якщо ви хочете бачити більш детальний огляд на якусь з вище перерахованих ігор, то напишіть про це в коментарі. А я ж в свою чергу буду прощатися. Та до нових зустрічей!